Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні можна було би розказати вам про те, <clears throat> вкривати чи не вкривати, не вкривати вам кущі винограду, але я вважаю, що це справа не дуже і благодарна, і те, що кожен сам вирішує, на що тратити свій час, фізичні ресурси і силу свою на, на вкривання чи не вкривання своїх кущів винограду. І мені зовсім не ніякого, як кажуть, не складало труднощів це все вкрити, так як ви знаєте, я всю свою ділянку, все-все повністю був е, перекопав, весь виноградник, ось весь сад, він зараз під гарним таким снігом. І все повністю, кожен клаптик цієї ділянки, за виключенням того, де стоїть лохина і полуниця, все перекопано. Далі всі ці доріжки, все-все-все повністю я перекопав. Тобто буквально дев'яносто п'ять відсотків всієї ділянки перекопано. Тому мені нічого не складало його вкрити, тим більше в мене всі кущі сформовані так, що я пригинаю легко лози до землі і вкриваю. Справа в тому, що е, <clears throat> тут потрібно розуміти для кожного, хто задумується над е, своїм вкриванням, особливо початківцям, це буде більш цікаво, е, про те, що потрібно вивчити е, свою е, ділянку, потрібно вивчити свої температурні е, <clears throat> властивості саме на цій ділянці, вітер і що можна очікувати від погоди, і який може бути результат саме на вашій ділянці. Тому за декілька років свого спостереження я зрозумів, що не зовсім мені доцільно вкривати саме в моїх умовах мій виноградник. Тому це, тому я вирішив не вкривати. І поки що моє, як то кажуть, не вкривання боком мені ще не вилізло, і поки що все добре. Було один момент, це те, що зворотні заморозки роблять свою роботу неважно, практично неважно, де ви знаходитесь. Але що хочу, хочу вам сказати, що знаючи те, що у мене е, ділянка набагато нижче знаходиться від рівня землі на відстані навіть сто метрів, у мене тут така низовина, то в мене тут холодніше, десь приблизно, я так вже вирахував, на три градуси нижче температури, чим, наприклад, буде на відстані сто метрів від моєї ділянки. Тому, знаючи ці моменти, я вже можу розраховувати на те, що який може випасти сніг, наскільки може тут мені намести, і наскільки швидко розтопиться сніг, і, і взагалі я би рекомендував е, своїм е, тим, хто буде дивитися перше, е, Своїм підписникам, <clears throat> початківцям, хто попаде і буде бачити це відео, що потрібно детально проаналізувати умови, де знаходиться виноградник, або де планується бути виноградник, для того, щоб в майбутньому краще розуміти і приймати рішення, вкривати вам чи не вкривати свій виноградник. Я вже четвертий чи навіть вже п'ятий зима не вкриваю свій виноградник, тільки приходиться спасати від зворотніх заморозків. Тому вивчайте свою ділянку. Якщо б мені хтось на початках моєї, як кажуть, цієї виноградної діяльності розказав про якісь такі хоча б елементарні моменти, що е, дуже важливу роль грає то, де виноградник, е, яка е, погода, які зими, які температури, е, що на першу чергу це потрібно е, враховувати. Я би, наприклад, е, по-іншому висаджував свої саджанці, я би по-іншому відносився до укриття. Я не було б у мене, наприклад, в голові про матеріали, які використовувати. Ну і дуже-дуже багато таких питань, яких в мене би не було, якщо б я, наприклад, десь почув, що ось такі прості моменти з те, що температура, вітер і, і все інше. Тому я, <clears throat> надивившись куча цих всяких відео, що всі вкривають, всі саджають по тридцять сорок, навіть не сорок, по п'ятдесят сантиметрів, сорок сантиметрів е, ці кущі. Теж таке, такого понароблював, понакопав, а потім сижу весною, чекаю з моря погоди, коли той саджанець в мене почне е, розпускатися, а воно, поки сонце добряче не, не вгріє, то в мене воно нічого не, з того з толку не було. Деякі, деякі кущі приходилося мені, як кажуть, піднімати, підтягувати для того, щоб трошки ситуацію виправити. Тому всі кущі, які в цьому, взагалі всі кущі, які я саджаю, я вже саджаю приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів на не глибше. Саме на моїх умовах, на моїй ділянці, бо так як тут постійно низовина, температура тут у мене нижча, ніж зазвичай у, у, у місті, то це. То я, знаючи ці моменти, глибоко свої, свої саджанці не копаю. Тому, що передують дуже сильні морози, і дуже сильні, наприклад, і знаючи, що те, що, наприклад, перекладуть, показує у мене, що буде мінус двадцять чотири, то знаючи, чомусь я дуже впевнений, що в мене на ділянці може бути мінус двадцять шість, мінус двадцять сім. Знаючи про цей момент, що я, який можу прийняти рішення? В першу чергу, я, е, у мене пріоритет це лохина. Я лохину планую, от ви бачите зараз весь цей весь сніг, я планую цей весь сніг нагорнути на ці контейнери з лохиною. Це в першу чергу, тому що коренева система у лохини, я думаю, вже такого морозу не витримає. А знаючи про цей свій нюанс, те, що в мене температура нижча, мені по-любому цю роботу потрібно зробити.
Навіть якщо і не буде вітру, тут буде більше застій холодного повітря, тому цей момент я враховую. Стосовно лози, стосовно кущів винограду. Є в мене молоді кущі винограду, які я планував обрізати на зворотній ріст. Але, знову ж, повернемо до теми, що це в мене виноградник, як то кажуть, тимчасовий, більш експериментальний для того, щоб мати свій досвід, а не надивлюючись куча відео і потім робити лишні дії і речі, які не потрібно саме в моїх умовах. Я вирішив <clears throat> перевіряти, як себе будуть поводити кущі, саме не, не вкриваючи на цій ділянці. Тому я ці кущі, звісно, можна зараз легко зняти з першого дроту. Бачите, вони всі підв'язані на першому дроті. Легко зняти і покласти на сніг, і ще зверху снігом насипати. Але я цього робити не буду, тому що, кажу, молоді кущі були такі, що мені потрібно було обрізати на зворотній ріст, але я цього не зробив для того, щоб <clears throat> вони перезимали зиму так, як вони перезум, пере, так, як вони зимують. Я хотів подивитися, як себе поведе навіть та сама тонка лоза зимою після морозів. От мені цікаво, наскільки він витривалий виноград, наскільки він живучий, наскільки лоза живуча і наскільки живучий той чи інший діаметр лози. Тобто це в мене свого роду буде такий експеримент. Плюс всі в мене старі кущі, обрізані на ріжки, і є тут такі кущі, які в мене під великими питаннями. Тому е, вкривати один вкрити, другий не вкрити, е, це таке собі. У мене так, я або роблю все, або я не роблю нічого. А вкривати один кущ, вкривати, другий не вкривати, а третій, як кажуть, підіймати, то це ну, не, не, не для мене. Тому я, якщо та, я, наприклад, якщо копаю, то копаю все. Я якщо вкриваю, то вкриваю все. Якщо я нічого не роблю, значить я нічого не роблю. У мене нема такого п'ятдесят на п'ятдесят, або трошки так, а трошки сяк. Ну, <clears throat> так, так у мене є. Так що це. Так що відео трошки затягнулося, можливо, не пройшло, а можливо, десь що з того, що я наговорив, хтось може для себе взяти. Особливо, кажу, навіть як я би когось тако послухав е, самого себе на початку е, своєї цієї діяльності, я, може би, дуже багато помилок і не зробив е, на початку. З тим самим е, посадкою кущів винограду, з тим самим взагалі кущами, е, покупкою кущів винограду і, і, і пішло-поїхало. Тобто це довга історія, можна говорити е, <clears throat> не одну годину про це все. То сьогодні хотів просто з вами поділитися, що мій виноградник не вкритий, і вкривати не збираюся, навіть знаючи те, що в мене сильні морози. Тому слідкуйте за моїм е, каналом, можливо, комусь це буде цікаво, корисно. Я вам з вами буду ділитися. Ви знаєте, я е, не готуюся до відео. Я прийшов, показав, то я вийшов на свою ділянку, хотів подивитися на цю красоту, і в мене виникло бажання вам <clears throat> це трошки з вами, як кажуть, поспілкуватися і розказати. Тому я от появився настрій, я вам от показав, розказав, трошки поділився своїми думками. Тому слідкуйте, мені самому цікаво буде, як переживуть мої кущі цю зиму. Кажу, передають нас, в мене вентуски показує на поверхні ґрунту мінус двадцять сім. Не довіряти я йому не можу, тому що я вже е, два сезони підряд, особливо від зворотніх заморозків, я за ним слідкую і е, можу з певністю сказати, що я йому довіряю саме в моїх умовах, з моїми налаштуваннями на моїй ділянці, е, тому що вже перевірено було і, кажуть, не, не одну хвилину те, що він показує те, що як є у мене насправді. Тому якщо у мене він показує мінус двадцять сім, то у мене так на ділянці буде мінус двадцять сім. Для підтвердження цього, я навіть коли буде та ніч мінус двадцять сім, не полінуюся вночі встати, взяти градусник і дійсно заміряти для того, щоб ще раз переконатися, чи дійсно в мене таке. Я вам постараюся це показати. Якщо це не так, значить це не так. Якщо воно дійсно так буде, як воно є, значить так воно є. Тому як у мене мій виноградник проснеться зимою, ой, після цієї зими весною, також слідкуйте, мені, мені цікаво, я думаю, вам буде цікаво, можливо, комусь буде дійсно корисно і для кращого розуміння вкривати свої кущі чи не вкривати. Бо не кожен має здоров'я, не кожен має час і не кожен має можливості вкривати. То для того, щоб, як кажуть, думки не мучили, то щоб легше було прийняти якесь рішення. Так що <clears throat> з лохиною це я зараз планую все нагрібати, таку з цього снігу зробити, повністю укрити ці всі контейнери. Кущі в мене так і залишаються зимою. Я це фіксую для того, щоб ви бачили, що ви не думали, що я <clears throat> щось скриваю. Так що от так коротко. Все. Слідкуйте за, за моїм відео. <clears throat> Я думаю, після морозів ще нічого не буде зрозуміло, а вже весною, коли е, добре потепліє і бруньки почнуть розпускатися, тоді вже картина буде вимальовуватися. Так що Е, буде цікаво. Що ще мені саме цікаво, в цьому сезоні в мене дуже погано визріла лоза. Тому в мене практично, не то що практично, в мене десь приблизно дев'яносто процентів всіх кущів обрізані на ріжки. Ті е, кущі, які можна було покласти лози на плодоношення, я себе підстрахував, залишив старі рукави, обрізав на ріжки і поклав молоді лози на плодоношення. Тому, можливо, якщо так придивитися у відео, буде видно, що в мене дуже багато накладено. Це через те, що я дуже багато позалишав, бо мені краще весною вже, е, як кажуть, розібратися в теплі з тим всім, що проснеться, чим потім думати і гадати, і щоб потім, як кажуть, зелені, зелені пагони кричали ау один до одного. Так що, так, <clears throat> тому я вирішив так зробити. Ну все, на цьому буду завершувати. Дякую, у кого вистачило терпіння додивитися моє відео до кінця. Йду я до праці. Шануйте себе, своїх рідних, шануйте свій, цінуйте свій час. Краще випити чашку кави чи чаю в колі родини, ніж гнути спину на цьому винограднику. Але кожен сам вирішує. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.